Доброго дня, дорогі глядачі. З вами канал Народна Думка. В гостях на сьогодні Іван Хомич. Да, вітаю, Олександр. Вітаю, шановні глядачі, каналу «Народна Думка. І сьогодні ми хочемо поговорити дуже нашумівше питання. Навіть мені здається, тільки ледачі про нього не написав в своєму блогі, інстаграмі, фейсбуці, телеграмі. Це спеціальні пенсії. Пенсії прокурорів, пенсії суддів, пенсії військових, як визналось, туди також входять. Що з ними не так. Що там такі космічні суми? Давай вам розкажеш, що там зараз відбувається взагалі з цими спецпенсіями, які рішення, ініціативи і пропозиції приймають? тому що ми бачимо лише, що голосні заяви, да? що вони кричать, що там прокурори отримують 300 тисяч гривень, давайте їм вріжемо. Відтоді кричать, кричать, прокурори як отримують, так і отримують. Що там взагалі відбувається? А, ну, я почав би з того, що за останні два роки. Було декілька законодавчих ініціатив щодо е певного реформування спеціального режиму пенсійного забезпечення для деяких категорій громадян. Це стосується суддів, прокурорів, а також військових пенсіонерів, пенсіонерів МВС та деяких інших спецпенсіонерів, е держслужбовців, напевно, ще можна виділити. Е ці законодавчі ініціативи вони передбачають як перше заморозку. Перерахунку цих спеціальних пенсій на час воєнного стану, аж деякі там ініціативи передбачають скасування взагалі спеціального режиму пенсійного забезпечення, тобто скасування спецпенсій, в тому числі для військових пенсіонерів. Чому я тебе там, попросив чи запросив поспілкуватися на цю тему? Тому що я сьогодні буду з тобою спілкуватися не просто як адвокат, як фахівець юрист, який займається пенсійними спорами, спорами, зокрема щодо перерахунку військових пенсій, а займаємось, наше бюро займається цим ще з 2018 року, коли почався як то кажуть, такий великий бум на ці спецпенсії. Я більше буду тут зараз говорити свою позицію як громадянин України, якому якому важливо важливе це питання, тому що. На мою думку, питання спеціального пенсійного забезпечення для військових, для людей, які зараз захищають територіальну цілісність України, взагалі Україну, воно має дуже важливе значення, здається, таке значення фундаментальне, і це питання, на моє питання, національної безпеки. І коли зараз йде наступ на військових пенсіонерів, тобто на скасування їхнього спеціального режиму, Пенсійного забезпечення я вважаю, що це не державницька позиція і не далекоглядна позиція. Тобто, ти вважаєш, що оці законопроекти, які зараз висуваються, можуть знаєте, як кажуть під шумок, типу, давайте знижемо пенсії прокурорам, протягнути зниження пенсії, ну не зниження, а забрання спеціального військового цього пенсійного законодавства. І для військових також, що вони можуть типу попасти як під гарячу руку? Ну Насправді це і відбувається зараз, тому що так, є один законопроект, який стосується виключно пенсій прокурорів. Мене, чесно кажучи, він особливо не хвилює це питання, тому що ну, для, для відома пенсіонерів прокурорів на осінь 2024 року було 5 тисяч суддів, яких також там, їм закидають у них захмарні. Пенсій, їх 3769 пенсіонерів, ще менше. Тобто разом якщо скласти, це менше 10 тисяч людей на всю Україну є оцих прокурорів і суддів, і навколо них точиться ця дискусія. Давайте, давайте там у них захмарні пенсії, це несправедливо, кланова система, як вживають деякі посадовці фрази. Ну, Але є інший законопроект. Де за цими спецпенсіонерами, там суддями, прокурорами стоять військові пенсіонери, а про них про них мова не йде, про так, них замовчують. Так, якщо почнеш про них говорити, то ще можна по шапці получити. Так звичайно, але, це не популярно зараз. Але, але чи можуть справді так зробити, що підмінюючи поняття людям, типу що ми от хочемо знизити пенсії прокурорам суддям заодно і добратися до військових? Ну всі чудово розуміють, що військові їх багато. Що пенсії в них будуть ну, великі відверто, якщо зрівнювати з пенсіями звичайних людей, так? і що можливо вже держава прямо зараз готується, щоб понизити. Знаєш, цей показник на майбутнє, щоб ну не знаю, як це назвати, але напряму ж цього не скажеш, і треба людям якось в голову тлумачити підміну понять. То давай до них добавимо прокурорів і суддів, тих, кого всі, грубо кажучи, не люблять. Через їхні високі пенсії і по таким методам маніпулювати людьми може бути така ситуація? Ну, ну, і... ну по-перше, очевидно і хватає, звичайно, розуму посадовцям не говорити там прямо, не називати речі своїми іменами, що вони хочуть скасувати військові пенсії, тобто що спеціальний режим військових пенсій. Бо ну, тобто, що першочергова мета стоїть саме за цим, я так скажу бо прокурорські пенсії пенсії судді вони не є системоутворюючими в бюджеті пенсійного фонду ну ну давай по цифри ти наприклад займався пенсіями військових пенсіонерів неодноразово займалися вашою так бюджетом? звичайно у нас якби багато клієнтів бо, то у вас багато цих клієнтів багато кейсів ну тут до наприклад данило гетьменцев пише що окремі судді отримає пенсію 390 тисяч гривень на місяць а звичайні люди менше 5 тисяч гривень. Ну, звісно, тут таке порівняння, що викладеться обурення по-любому в кожного. Які пенсії у військових? Середній розмір військової пенсії був 12 тисяч 783 гривні. Тобто ні про які 390 тисяч гривень. Ну, звичайно. Тобто менше там, два з чимось рази. Він середній розмір середній розмір пенсії цивільного пенсіонера був 5-400. Повідно з 12700, там так само зараз 6 з чимось. Тобто трошки більше, ніж в два рази військова пенсія біль, вища, ніж цивільна пенсія, середня. Трошки більше, ніж в два рази. Ні про які захмальні цифри, там мова немає не йде. Але цих пенсіонерів військових було в минулому році 608 тисяч, в цьому році, мабуть, більше, тому що серед військових пенсіонерів це не тільки військові колишні, це вдови їхні по втраті годувальника. Так само діти загиблих воїнів наших отримують пенсію по втраті годувальника батьки їхні. Це пенсії по інвалідності. Військові, які зазнали поранені і були списані, як то кажуть, зі служби, вони отримують пенсію по інвалідності. Це також військові пенсії. На жаль, ситуація наступна, і саме головне зараз донести людям, що просто кричучи, що. Заберіть спеціальні пенсії, вони можуть докричатися до того, що самі вирішать, типу, ну скажуть, ви ж самі хотіли і забрати пенсії тих людей, які зараз нас захищають. Ну так так, ніхто ж не заявляється, ніхто ж не каже так. само той пан гетьман це він ж не каже, що треба скасувати військові пенсії. Він каже про прокурорські, він називає ці такі цифри 300 там, чимось тисяч, щоб у людей ця емоція така сильна несправедливості виникла. Типу, да, давайте в них заберемо, а якщо ми роздамо зараз, заберемо у суддів і роздамо це все іншим людям, вийде там плюс 20 гривень до кожної пенсії. Наверно 20 Навіть По 5 гривень, якщо вийшло, то хай. І що це змінить? Що це змінить? А, аби вони не отримали високі пенсії? А, військові пенсіонери. І Питання фінансування військових пенсіонерів це по суті питання, яке потрібно задавати громадянському суспільству, людям, а не якісь там курсі депутатів, які будуть вирішувати це питання. Ну, чи готові люди, люди, я, ти, чи готові ми фінансувати виплати пенсій військових пенсіонерів? Чи готові ми на те, щоб з наших податків забезпечувалися виплати? Цим військовим пенсіонерам, тобто сьогодні це вже колишні військові, сучасні теперішні військові, вони стануть майбутніми пенсіонерами. Ну так, тобто, це питання не на день, не на два, не на рік, це питання на десятиліття. Я, як на мене, це та невеличка плата, яку все суспільство України, все, все населення України повинно і взагалі без питання має стояти, що дійсно ті, хто зараз... Воюють ті, хто зараз нас захищають, вони повинні мати належне грошове забезпечення, в тому числі коли вони вільняться зі служби. Зараз це хочуть забрати. Зараз хочуть сказати, що ці військові пенсіонери, в них пенсія має рахуватися. Ну, в майбутньому зараз поки це не говорять, але це буде про подальший якби, крок. Вона вона зараз говорить про те, що вона має індексуватися на загальних підставах. Тобто, перший, що вони хочуть зробити, прирівняти перерахунок пенсій військових до е цивільних е пенсій. А другий крок це е як то кажуть. До, і до бабки не ходить, да? зрозуміло, що буде. Далі вони скасують спеціальний режим обчислення цього розміру пенсії при виході на пенсію. Вони скажуть, що будемо рахувати по внесках, як цивільна пенсія, і, і... повношка типу, у вас були теж величенкі, щось там та й отримаєте. Да? І що вони зроблять? Вони зроблять, що військовий буде отримувати цивільну пенсію. Чуть-чуть більше, бо в нього було щось краще так, ну За рахунок зарплати вона буде вища, ніж середнього там, звичайного працівника. Але сам принцип, що ну, формула буде однакова. А для військового його пенсія, це я спілкуючись з нашими клієнтами, це елемент його гідності. Чим це обговор... об... обумовлюють зараз? Ну, нібито є старі військові пенсіонери, так? які служили там ще в радянському Союзі, або там до 2014 року вони типу війни не бачили пороха, не нюхали. Ну, і є там дійсно пенсіонери, які мають статус учасника АТО, учасника сучасних воєнних дій, то да, без їм немає ніяких обмежень, у них там все виплачується. А старим ні, старий, старий, старий нам вже не потрібні. Ну не можна так ділити, бо ті, що зараз сучасні, вони через деякий час теж можуть стати непотрібними старими. І коли цей прецедент діє, то коли взагалі йде наступ на пенсійне забезпечення військових, це. Зменшує точно зменшує мотивацію молоді, молодим людям вступати на військову службу, кадрову військову службу, тому що ну вони ж дивляться, що відбувається з їхніми батьками дідусями. дідусями. Це ж не тільки стосується кадрових військових, ті, які там вибрали собі професію військового, починаючи з училища військового, там університету і далі. Ні, люди, які зараз мобілізовані. Вони в випадку поранення або втрати там якогось здоров'я, вони стають особами з інвалідністю і отримують пенсію по інвалідності військову. І це для них також впевнена пенсійна соціальна гарантія. І ця зміна реформування пенсійного забезпечення стосується і їх, тобто воно не стосується лише старих пенсіонерів, тих, які вже давно на пенсії. І діючих військовослужбовців стосується і тих, хто думає про те, вступати, не вступати на військову службу. Я розумію, що пенсія це останнє, що має зараз хвилювати, коли йде мова про територіальну цілісність, про захист нашої батьківщини, про Україну. Але як не як, питання пенсійного забезпечення воно має бути, воно має бути послідовним і держава тут має тримати цей фронт. Не знаю, як його назвати фінансовий, економічний. Породити певну якусь незрозумілість на фронті. Ну тобто, як ви що ви робите що ви з нами робите з нашими там батьками? Тому що є ж люди, які воюють, які там, як то кажуть, професія військового там, передається від батька до сина і далі. Дуже часто таке буває. І коли е, син воює, приходить, а, а, а батько постійно жаліється на пенсію, що пенсію там. Постійно урізають або їм зменшують, погіршують пенсійне забезпечення. Тобто, в довгостроковій перспективі це навпаки, як то кажуть, вплине на мотивацію людей йти служити. І бойовий дух, грошей може призвести до більш глобальних наслідків. Тобто Грошима все не Ну, Но... Я от, да, я так от, в принципі, от так на це дивлюсь. Ми говоримо про, більше зараз про е рішення тих, хто приймає це рішення, як там вплине. А ключову роль тут все таки відіграють люди. От що б Вань, хотів сказати наостанок самим пенсіонерам, яких це стосуватиметься, яких вже це стосується. От що яке звернення до них? А, ну по-перше, я буду звертатися до військових пенсіонерів, які входять в ветеранські організації. Ви ну, багато з них хто ходить в ветеранські організації. А, будь ласка, піднімайтеся питання на, на рівні ваших організацій. Хай ваші організації, які виходите, напишуть відкритого листа на ім'я кожного народного депутата України і тезисно коротко поясніть значення військових пенсій для вас особисто взагалі ваша думка про те, яке це має значення для держави в цілому. І надісліть цього листа кожному депутату з номером цього законопроекту. Я думаю, що ваші голови організації знають про ці всі законопроекти, і висловіть свою позицію. Чому ви проти цих законопроєктів? Що вас почув кожен народний депутат України, тому що вони будуть нажимати на ці кнопки, і таким чином, ми, як, ми разом як представники громадянського суспільства, дамо сигнал Верховній Раді України, тому що цей закон голосувати законопроект голосувати не можна. Ми зі своєї сторони щось подібне вже зробили. У нас є громадська організація, з якою ми співпрацюємо. ми проводили вже круглий стіл. І за результатами цього дискусійного клубу в рамках круглого столу ми такі листи відправили від себе від, від нашої громадської організації. Тому в першу чергу звертаюсь до військових пенсіонерів, які вхожі в ветеранські організації. Ну і звертаючись до кожного військового пенсіонера, також пенсіонера МВС і інших силових структур, хочу зазначити наступне: що зараз насправді момент істини, бо знаєте, влада вимірює. За допомогою Фейсбука, інших там коментарів реакцій в Ютубі, в інших там цих всіх платформах вона вимірює реакцію людей. І якщо вони побачать, що реакція людей така, що цей закон не є популярним, вони голосувати його не будуть. Тому що вони думають про свої рейтинги, вони зрозуміють, що цей закон може їх, як то кажуть, поховати, вони не будуть з цим жартувати. Тому спілкуйтеся з вашими дружинами, з вашими. Колом друзів, до кого ви там маєте вплив, і пояснюйте, що яке має значення військова пенсія. І згадайте, що було в 2018 році, чому було прийнято 103-ю постанову? Тому що військові пенсіонери організувалися і вийшли до Верховної Ради України з вимогою щодо належного перерахунку пенсії. Тоді з'явилася ця постанова. Сутреця да, вона була така половинчаста, але вона з'явилася, тому що її хотіли взагалі. Приймати в 2019 році якраз під вибори президента України, щоб роздати людям гроші, яка перед виборами. Але на рік раніше її прийняли, тому що почули, почули вас зараз. Розумію демонстрації, всякі там пікети в умовах воєнного стану. Це тільки буде на руку нашому ворогу. Але є, я скажу, майданчики в інтернеті, пишіть пости в групах, описуйте, висловлюйте свою позицію і е, це все алгоритми зчитають, і вони вас. Почують. Тому для нас, для нас, для вас зараз момент істини. Тобто, до кінця цього року, якщо ці зміни не проголосують, я думаю, що вже до закінчення воєнного стану їх трогати не буде. І це дуже важливо. Тому, будь ласка, займіть свою активну позицію. Потрібно не допустити погіршення пенсійного забезпечення військових. Я зараз не говорю про прокурорів, про суддів. Хай, хай розділять хай розділять там один законопроект про суддів, один про прокурорів, інший про військових. Але не, не треба це все ліпити в одну сторону, і, точніше в, в одне і розказувати, що спецпенсії це зло, бо там судді отримують 360 тисяч. Ми сьогодні сказали, що середня пенсія військового пенсіонера 16 тисяч гривень. Тому То, да, дякую, Олександре, за можливість виступити на твоєму майданчику. Сподіваюсь, що для когось для когось. E, наша з тобою розмова змінить відношення і думку до військових пенсіонерів. Тож, дякую кожному за увагу. Надіюсь, що це відео вислає вас якусь емоцію і ви напишете в коментарях. Тому дякую і вам і до нових зустрічей на каналі. До побачення.